Доброго дня, шановні колеги, шановні партнери. Ми, компанія «АВТЕК», яка вже двадцять вісім років займається різноманітним спецтранспортом, а також спецтехнікою. Сьогодні ми раді презентувати вам новинку в нашому портфоліо. Це екскаватори японського виробника YANMAR. Багато моделей ми завжди маємо на складі. Сьогодні хотілося б трішки більше розповісти вам про, про цю техніку. YANMAR це є бренд, який, з-поміж інших, вирізняється якістю та надійністю. Ресурсом. Це екскаватор, який ви берете на, на десятки років. Це екскаватор з потужною гідравлікою, з конструкцією, яка розрахована на роботи в дуже важких умовах. Ще перейдемо до самої техніки, я вам розкажу більш детальніше. Детальніше почнемо знизу, з бази екскаватора, яка дає йому стабільність при роботах на ґрунтах, а інколи навіть на важких ґрунтах заглинених. І так, навіть цей маленький екскаватор, завдяки його запатентованій будові гусеничної бази, гусениця, вона відрізняється від інших. Кожен башмак гусениці, він має асиметричну будову, маючи навіть в цьому випадку двісті п'ятдесят міліметрів ширину гусянки, вона надає екскаватору стабільність на будь-яких ґрунтах. Екскаватор має дві швидкості руху до чотирьох з половиною кілометрів на годину. Навіть, навіть така машинка розвиває швидкість, що в принципі доволі таки небагато, враховуючи її маленькі компактні розміри. Звичайно, це бульдозерний відвал, яким можна розпланувати територію. Стріла, стріла екскаватора, яка також була спроектована саме YANMAR. Наприклад, якщо брати більш детально, кожен циліндр, що циліндр відвалу, що циліндр, циліндр стріли, вони мають додатковий захист зі сталі, зі спецсталі, так званої ресорної сталі, яка не боїться серйозних ударів і захищає циліндри від пошкоджень. Так само маємо помітити, що всі шланги, всі трубочки, все заховано і заховано навіть всередину стріли, що надає додатковий захист. Верхній циліндр також захищений. От. Передній циліндр так само має свій захист. Додаткова гідравліка, яка надає можливість використовувати навісне обладнання, будь то бур, будь то молот. От, до речі, таким екскаватором можна проводити навіть демонтажні роботи всередині будівлі, коли необхідно знести стіни, які не являються частиною несучої конструкції. Щодо, щодо самої стріли. Стріла зроблена зі спецсталі, вона відрізняється ну, своєю надійністю. Окрім того, що сам екскаватор є повноповоротним, стріла має Кут вивороту до сімдесяти градусів в кожну сторону, що надає цій малень-, маленькій компактній машині можливість у стиснених умовах навіть попід стіною дотягнутися туди, куди не дотягнеться будь-яка інша будівельна машина. Сказати, що в комплектацію до кожного нами пропонуємо запропонованого екскаватора, який ми маємо на своїх складах по всій Україні в наявності, ми пропонуємо три типи ковшів. Ми пропонуємо стандартний ківш, ми пропонуємо з кожним екскаватором планувальний ківш, розмір якого майже метр. От, і ми пропонуємо також вузький ківш, який вам може знадобитись при прокладці комунікації, при прокладці кабелів або якісь, якихось труб, яким ще буде зручніше достати туди, куди інший екскаватор не достане. Тепер більш детальніше про саму машину всередині. Що кожна машина обладнана кабіною, яка відповідає стандартам ROPSFOPS, тобто це захист від будь-яких пошкоджень зверху при падінні якихось об'єктів чи предметів, а так само це захист від опрокидування. Якщо в якомусь випадку машина, не дай Боже, прокинеться, то оператор завжди захищений всередині. В кабіні кабіна дуже зручна. В кабіні е, дійсно е, може поміститись навіть дуже габаритна людина. Зручне керування. Е, Інструменти керування вони е, продумані таким чином, що е, оператору дуже зручно, е, без яких зайвих рухів, рухів е, використовувати весь функціонал машини повністю. Тож, спробуємо машину завести. З півтичка, як то кажуть. Зручна посадка, дуже комфортне крісло на пневматичній підвісці, до речі, що, що надає оператору ще більш, більшого рівня комфорту. Не потрібно нікуди тягнутись, в принципі, як дуже зручно навіть. А, до речі, рухом машини можна керувати як ногами за допомогою педалі, руками, якщо це буде зручніше, да, дивлячись на ситуацію. Що ми маємо? Ми маємо управління на джойстику потоком гідравліки. При використанні навісного обладнання з джойстика ми керуємо як тиск, так і швидкість потоку. Відповідно, якщо ми, наприклад, використовуємо гідромолот, то ми самі регулюємо силу удару і роботу навісного обладнання. Машина має дуже цікаву гідравліку, яка запатентована і вироблена саме YANMAR. Система називається ВІПС. Це, ця система побудована на декількох гідравлічних насосах змінного об'єму. Для чого це зроблено? По-перше, це надає машині можливість у потрібний момент збільшити потужність гідравліки і виконувати одночасно декілька операцій навіть у русі, операції і маніпуляції зі стрілою, плавно, без ривків і з доволі таки з необхідним рівнем потужності. От. Тож давайте припомнимо, наскільки ця машинка відповідає бажанням і рухам. Дуже легко це все.
Машина дуже зручна, органи керування машини настільки чуттєві, що можна здійснювати керування, будь то режим екскавації, копання або рух. Легенький дотик пальчиком, і це дуже приємно, комфортно, немає ніяких ривків. Обзорність на машині шикарна. Я бачу все, що під екскаватором, навіть прям, прям під екскаватором. Я бачу, де знаходиться звідси, я бачу, де знаходиться навіть гусянка. Відповідно, працюючи на об'єкті, я бачу, що під самим екскаватором. Це дуже зручно, дуже класна, шикарна обзорність стріли і ковша, видно абсолютно все. Шикарна японська машина, справжній ніндзя. От. Додатково в машині встановлена аудіосистема, доволі таки зручно, до речі, вона не заважає оператору, ем пе три, доволі таки цікаві динаміки. Система обдуву так продумана в машині, від, відкриваються, до речі, відкриваються вікна. Ми маємо майже кабріолет. Що можна сказати ще? Дуже, дуже цікавий монітор, на якому ми можемо задати додаткові налаштування або перевірити стан машини. Монітор так само встановлений в, в правильному місці. Дійсно, справжня японська якість, все продумано, зручно. Від такої машини, відчуваючи її потужність, відчуваючи її зручність, дуже важко буде відмовитись. Запрошуємо на наші склади.